Отже, доброго дня. Скажіть, будь ласка, е, ви, напевно, як представник молодого покоління, слухаєте музику. Яку музику можна знайти у вашому плейлісті?
Ну, насправді досить різно, починаючи від е, джазу, закінчуючи там Бітлз, чимось сучаснішим, інді, щось подібне.
Слухайте класику.
Ну, я б не сказала, що це постійна складова мого плейлісту, але трапляється, деколи треба заспокоїтись, відпочити.
Тобто вважаєте, що класична музика заспокоює, що саме?
Ну, вона дозволяє відновити рівновагу, просто дійсно відпочити.
Як часто слухаєте класичну музику?
Ну, раз на кілька тижнів трапляється потреба, скажімо так.
А кого знаєте із, власне, композиторів якихось таких відомих? Хто є, у- кого знаєте?
Ну, Бах, Шуберт, е, Чайковський, щось подібне.
Так, а можливо, скажете, чому музика Баха вам подобається? Тобто, чим вона, можливо, десь відрізняється, спокійніша, десь, ну, кілька слів.
Ну, як вам сказати, народжений всесвітньо визнаний композитор. Мені здається, що в кожній музиці є щось своє особливе, і в кожній можна знайти щось таке для себе. Для кожного це дуже індивідуально.
Тому, якщо буде у вас можливість, ми запрошуємо вас, надіюсь, ви знайдете хвилинку часу завітати. Якщо ні, у нас буде онлайн-трансляція, де ви зможете доєднатися і бути нашими віртуальними глядачами. Дякую.